Херсонські прикордонники взялися за дітей. Вони вирішили навчати підлітків військової справи. Новобранцями стали п'ятикласники. Подробиці патріотичного виховання у сюжеті Андрія Мельника.
Обіцяю берегти честь учня своїм сумлінним навчанням, культурною поведінкою, бути взірцем для всіх.
На службу заступають двадцять п'ятикласників. Віднині вони займатимуться військовою справою під керівництвом прикордонників.
Навчити дітей всьому, не тільки там як строєвим кроком ходити, я чув, діти говорили, а навчити багатьом речам, такі як, я ж говорю, що перше – це патріотизм, любов до держави.
Херсонський загін створили після окупації Криму. Тоді зелені берети залишилися вірні присязі, покинули рідні домівки та переїхали на материк.
Я гадаю, що ці учні будуть перші і вони будуть приймати в нас досвід охорони кордону спочатку, ще змалку, розуміти, для чого потрібні війська.
Перше шикування новоспеченої застави. Юні зелені берети приймають присягу.
Мы вступили в пограничники, стали их друзьями. Мы будем тоже защищать, как они, страну нашу, кордоны.
Статут вже вивчили, тож про прикордонну службу малеча знає майже все.
Прикордонники – це такі люди, які захищають державу від всяких негараздів, щоб було все гарно, спокій був на Україні.
Будемо займатися і військовою справою, це розборка, зборка автомата, медичною справою, як надавати змагання, щоб дійсно наприкінці дев'ятого класу у нас вийшли мужні захисники кордону України.
Та спочатку їм показують, як працюють прикордонні собаки. Аби знайти зброю в авто чотирилапому треба не більше хвилини. Після урочистостей та практичних занять прикордонники пригощають малечу польовою кухнею.
Кормим э, кашей, супом, чаем.
Наступні заняття прикордонники планують провести вже в польових умовах. Перша група дітей експериментальна. Як наберуться досвіду, обіцяють підключити й інші школи міста. Андрій Мельник, телеканал Новин двадцять чотири.